Як тільки відкочується kill, я продумую план. Перше, що я бачу, це червоного гравця, який стоїть на адмінці. Розумію, що він там один. Я біжу вниз і хочу зробити саботаж, щоб всі гравці побігли ремонтувати, а я зміг вбити когось у них за спинами. Мене бачить сірий, як я біжу вниз. Це добре, бо він може підтвердити мій фейковий маршрут. Далі я вимикаю світло і шукаю кіли внизу склада, але, як назло, ніхто не йде з правої частини карти. Тому я чекаю, поки сірий піде ремонтувати світло, і біжу в адмінку. Оскільки світло вимкнене, мене ніхто не бачить. Для всіх я зараз знаходжусь в правій частині карти, і це підтвердить сірий. Тому я роблю kill в адмінці і швидко вентуюсь в праву частину карти, щоб відповідати своєму маршруту. Далі я стою на щитах і закриваю столову та склад, щоб дати час відкату К Д. Я стою біля закритих дверей, щоб зробити вигляд, що я прийшов з правої частини карти. І, на щастя, після відкриття дверей мене бачить банановий, плюс один гравець до мого алібі. Далі я хочу бігти з гравцями в сторону адмінки і знайти труп, щоб це побачили інші і моє алібі стало ще сильнішим.